Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови із нашою студією вже приєдналася виконавча продюсерка Українського радіо та координаторка радіодиктанту національної єдності Юлія Шелудько. Вітання, пані Юлія.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пані Юлія, знаємо, що вже завтра українці зможуть написати радіодиктант національної єдності 2023 року. І хочемо дізнатися більше деталей, чому саме завтра, чому не 9 листопада, ну і також, чи вже відомо, хто буде читати цей диктант і чий буде текст.
Так, дуже багато запитань відразу. Чому змістився день написання радіодиктанту? Тому що ми щороку пишемо радіодиктант національним календарем. Ми перейшли на новоюліанський календар. І згідно з ним день вшанування Нестора Літописця припадатиме тепер на 27 жовтня. А відповідно День української писемності та мови ми святкували також в День Нестора Літописця. Тому все змістилося, і радіодиктант ми пишемо до Дня української писемності та мови також раніше. Це для нас виклик, звичайно, тому що ми хвилюємося, адже, на жаль, на цей час у багатьох школах України припали канікули, але сподіваємося, що школярі також долучаться і будуть писати.
А чи можете розповісти, пані Юлія, то хто начитуватиме цей диктант і чий текст, і чи буде він такий самий складний, як і минулого року?
На рахунок того, чи складний був текст минулого року, тут можна сперечати, але як ви знаєте, тому цього року, сподіваюся, також будуть переможці. Написала текст цього року Катерина Калитко, поетка, письменниця, лауреатка Шевченківської премії цьогорічна. Текст дуже щемливий, зворушливий. Ми вже знаємо назву цього тексту «Дороги України», тому що ми не можемо казати про єдність. Тому сподіваємося, що він буде текст радіодиктанту Олексій Гнатковський, актор, режисер. Ви його можете знати за роль у фільмі «Довбуш». Він приїде з Івано-Франківська завтра і буде читати текст у нас з Хрещатика.
Пані Юлія, ще цікаво, на яких платформах можна буде почути цей радіодиктант?
Радіодиктант можна буде почути на українському радіо. Це зручно дуже, тому що ви можете просто взяти дію, вімкнути українське радіо і слухати. Можна зайти на сайт українського радіо, ну і з приймача також. Крім того, можна буде дивитися на телеканалі «Суспільна культура», а також на сайті Українського радіо, на фейсбук-сторінках Суспільного. Всюди можна буде слухати і дивитися. Тому завтра обов'язково запрошую, долучайтеся з 11 до 12 години дня за київським часом. Будемо писати разом.
Куди надсилати результати написаного диктанту?
Надсилати написаний радіодиктант можна у кілька способів. Насамперед на електронної години понеділка, це 30 жовтня, не пізніше. Все, що надішлете пізніше, ми не будемо приймати і перевіряти. Тому що саме об 11 годині у понеділок ми оприлюднимо текст радіодиктанту, тоді вже можна буде зробити просто самоперевірку. А якщо ж ви написали текст і хочете надіслати його поштою 9 жовтня, тобто можна відправити в п'ятницю, суботу та неділю.
То, пані Юлія, цікаво, коли будуть результати і чи будуть якісь призи для переможців?
Результати, я думаю, будуть за місяць приблизно. Все залежить від того, скільки листів ми отримаємо. У нас є спеціальна така вчительська спільнота, яка називається EdCamp. Вони перевірятимуть усі роботи, і чим більше робіт, тим довше часу це займе. Я впевнена, що в грудні, а число не знаю яке, і в грудні ми оголосимо вже переможців, чи переможця, чи переможницю, не знаю, скільки їх буде, і можна буде отримати призи. Призи у нас доволі символічні, це такі сувенірна продукція від Українського радіо, від суспільного мовлення і книжки, які нам дарують багато дуже письменників, письменниць, і ми їх потім відправляємо переможцям радіодиктанту.
Пані Юлії, і ще цікаво, чи зможуть до радіодиктанту доєднатися люди із-за кордону?
Так, це в мене все зависло, я вас тепер не чую.
Чи зараз чуєте нас, пані Юлія? Так, ми вас чуємо, а ви нас зараз чуєте, пані Юлія?
О, тепер чую, так, а то в мене була взагалі тиша і ще й картинка дуже жахлива, тому я не розумію, чи ви мене чуєте, чи ні.
Так, якщо чуєте, то ще ми Так, ми вас запитували про те, чи мають можливість долучатися до написання цього диктанту наші українці, які нині змушені мешкати за кордоном, і яким чином?
Ні, не чую.
Що ж, на жаль, мусимо завершувати на цьому наше включення.
Так.
Юлія Шелудько, виконавча продюсерка Українського радіо та координаторка радіодиктанту. Тож завтра всі бажаючі із 11 до 12 мають можливість написати, а згодом надіслати цей радіодиктант на українське радіо і таким чином долучитися до пропаганди, можна сказати, української мови, української літератури і просвітництва. Дякуємо вам, пані Юлія. На все добре, тримаємося.